Прогноз для водоліїв на жовтень 2025 року. Давай подивимося три важливих події для тебе в жовтні місяці. Перша важлива подія в жовтні місяці, друга важлива подія і третя важлива подія. Що очікує в професійній діяльності тебе в жовтні місяці? Як будуть складатися фінансові справи або чого очікувати тобі в фінансових справах в жовтні місяці? На що очікувати в особистому житті? Чого очікувати? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження на жовтень місяць. Перша важлива подія. Перешкоди будуть в жовтні місяці, як і зазвичай на твоєму шляху, але не колосальні, не надто важкі. Ти легко будеш одна за одною прибирати. Головне, не вирішуй всі проблеми за один раз. Вирішуй проблеми по мірі їх виникнення, одна за одною. Тоді тобі буде легко з ними впоратися. Друга важлива подія, от щось буде таке в твоєму житті, якась ситуація, коли тобі треба або поекономити, або збирати на щось в жовтні місяці, можливо, на машину, наприклад, на квартиру і так далі. Тобто, або будеш триматися за людей, якихось потрібних тобі, або те, що тобі важливо. Хтось буде триматися за якісь знання, можливо, навчатися. І енергія імператриці – це ріст, розвиток, коли все розвивається. Якщо ви жінка, то можлива навіть вагітність. В цілому будете займатися собою, ставити себе на перше місце. І як ви до себе будете ставитися, як ви себе любитимете, так і оточуючі будуть до вас ставитися. В жовтні місяці ще можливі непорозуміння. От не зможете знайти з кимось спільної мови. Чому? Людина або не розуміє, бо не було в такій ситуації, в якій опиняєтесь ви, або просто не вміє слухати.
Професійна діяльність. В цілому все нормально, можливо, якесь святкування, навіть корпоратив може бути. В цілому карта дуже позитивна. У фінансових справах все буде рухатися, розвиватиметься, колесики крутитимуться, можливо, навіть і дуже швидко. Можливі відрядження, поїздки у фінансових справах. І хтось захоче ще піти нове, почати щось нове, залишити те, що не дало результатів, якщо таке є, і почати щось нове у фінансовій або професійній діяльності. В особистому житті от приємні моменти, позитив на душі, романтика, можлива зустріч з людьми із минулого, з минулими там коханцями і так далі. В цілому це дуже приємні моменти. В плані здоров'я, на що звернути увагу? На свій емоційний стан. Поповнюйте його. Вам варто в жовтні місяці бути в гарних енергіях, емоційно сповненими. Не витрачайте на людей свою енергію, якщо в результаті вони не дають вам аніякої віддачі, щоб ви не війшли в мінусі. Тут вам варто знаходитися завжди в емоційному плюсі весь жовтень місяць. Так, і порада. Не піддавайтесь меланхолії, не згадуйте минуле, залиште його в минулому. Не дивіться на те, що втрачено, не концентруйте увагу на мінусах, зосередьтеся на плюсах. Багато плюсів було в вашому житті. Будете сконцентрувати увагу на мінусах, навколо вас відбуватимуться негативні події. Будете концентрувати увагу на плюсах, і чим в більшому плюсі ви будете цю увагу мати, тим більше позитивні події з вами траплятимуться. В кінці кінців уже поставте крапку на тому, що вам не потрібно, що вас раніше ранило, і переходьте в новий етап вашого життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.